Громадська рада спільно з владою, спільно з Львівлісом розробила варіанти планових рубок, які будуть проводитися в дві тисячі шістнадцятому році в нас на Львівщині. Як ті плани планувалися, значить, ціла структура є в, держ... в області, різні структури, які вирішують, тобто є тут схеми. Спочатку лісники дають інформацію, яке різати, далі воно йде, тобто по, по ланцюжку. І в кінцевому результаті, після тих всіх різних обговорень по різних структурах, виноситься план тих чи інших рубок, і вони всі в Львівлісі збираються докупи, і зараз у дві тисячі шістнадцятому році на сайті Львівлісу всі рубки, які плануються, є. Яка ж далі доля тих всіх рубок? Далі було прийнято розпорядження директора Львівлісу, яке погоджене з керівництвом адміністрації, яке виноситься зараз на сесію обласної ради і там буде затверджено, де є одинадцять пунктів, як має в нас бути з лісом, з лісовим господарством. Якщо місцева громада не дає дозвіл на ті чи інші роботи в лісі, значить нічого ні Львівліс, ні Галліс, ні Воєнліс не можуть зробити. Тому йде обговорення в депутати сільської ради, голова сільської ради, сільська еліта мають вже чітко, мають отой інструмент, за допомогою якого вони можуть тепер з лісом розбиратися, що в тім лісі твориться, ну, в кінці кінців зберегти ліси для нас, для, для України. Тут, до речі, не тільки є, як ліси вирубувати, правильно поводитися, а також є, як ліси розчищати, як ліси насаджувати. І, до речі, першого березня буде знову-таки на сайт Львівлісу викинуто повністю план насадження лісів в дві тисячі шістнадцятому році в нас на Львівщині. Знову ж таки, заходьте, голови сільських рад, дивіться, якщо вас пропустили, значить настоюйте на тому, щоб вас засадження лісів йшло. Тобто на сьогоднішній день практично громада має інструмент, яким вона має дивитися за лісами. І якщо він буде порушуватися, значить давайте інформацію чи в держадміністрацію, чи в громадську раду. Ми тут маємо чоловік двадцять-двадцять п'ять громадських активістів, які будуть мати дозвіл від держадміністрації на перевірку тих лісів.
По об'ємам, що можете сказати, які об'єми сьогодні розкрадаються на Львівщині? Дослідження ви якісь робили?
Ну, в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли ми робили декілька вимірів в лісах, То, що ми поміряли, і то, що було, то в загальному я десь так в середньому прикинув. Я інформацію голові держадміністрації поклав на стіл доповідну, ну, за моїми тими підрахунками, які дали нам експерти, наші експерти, то йде розкрадання лісу на мільйони гривень. Мільйони. Тобто, от, наприклад,
А в кубометрах, якщо перевести в кубометри, приблизно.
ну, можемо сказати, от там, де ми перевіряли, наприклад, на тій ділянці, в два-три рази зменшується метраж в кубометрах. В два-три рази. Якщо рахується на ділянці сто кубометрів, то там, рахуйте, ми нараховували триста кубометрів, а то і більше.
Тобто і це чисто в законний спосіб, все вивозиться з ділянок.
Все чітко, законно. Ну, як вже вони вивозять, там мають свої схеми, там мають свої накладні. По одній накладні можна вести і два, і три машини.
Тобто виходить, що лісництво, лісники самі крадуть е, дерева. Тобто деревину крадуть.
Ну, ви, ви чуєте, я отут давав інформацію і думаю, так, знову ж таки, по нашим спостереженням, то, що крадуть е, звичайні люди, то є лише одною десятою частиною. Дев'ять десятих крадуть законно через лісничі господарства.